Підтримай військових – саме така мета іноземного флешмобу двадцять два Pushup Challendge. За статистикою, кожного дня від самогубства в світі помирає двадцять два військових, які брали участь у збройних конфліктах. Долучилися до цієї акції і хмельницькі військові, і навіть міські та обласні посадовці. Вихідним цю естафету розпочав міський голова Олександр Семчишин.
Відповідаю на запрошення і сьогодні долучаюсь до флешмобу двадцять другого січня на День Соборності. Починаю відтискатися щодня по двадцять два рази. Один, два, три.
А далі закрутилося. Естафету перейняли депутати міської ради і кинули виклик колегам з обласної ради та адміністрації.
Хмельницька обласна рада долучається до флешмобу і передає естафету районним радам. Хмельницька обласна державна адміністрація підключається до флешмобу і передає естафету районним державним адміністраціям.
Приєдналися до флешмобу і військові. Акцію вже підтримав Віктор Муженко, начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройними силами України, генерали Нацгвардії, командування високомобільних десантних військ, підрозділи Збройних сил України, прикордонники, поліціянти. Виклик хмельницьким розвідникам кинув департамент патрульної поліції. Відтак на плацу восьмого полку наші оборонці теж організували благодійний флешмоб.
Вітаю всіх! восьмий окремий полк спеціального призначення приймає естафету від Департаменту патрульної поліції. Передаємо цю естафету нашим бойовим побратимам батальйону Національної гвардії міста Хмельницький та сто сорок другому навчально-тренувальному центру міста Бердичів Сил спеціальних операцій.
Відтиснувся двадцять два рази і режисер нашого телеканалу Руслан Юшкевич. Такого роду акції в нашій державі проводяться не вперше. Влітку дві тисячі чотирнадцятого в Україні був масовий холодний душ. Тоді населення таким чином перераховувало гроші тим самим військовим. Максим Посполіта, новини, телеканал «Ексклюзив».